Друзі, маємо результати кваліфікації чемпіонату світу за четверте вересня. Увечері футбольна Європа подарувала нам одразу кілька яскравих історій. Казахстан на власному полі дав справжній бій Уельсу, але мінімальна перевага британців ну, один зруйнувала всі надії господарів. Бельгія ж діяла безжально. Червоні дияволи розтрощили Ліхтенштейн із рахунком нуль до шести, вкотре підтвердивши статус фаворита групи. У Тбілісі точилася справжня драма. Туреччина й Грузія обмінялися атаками, але перемогу два три вирвали гості. Іспанія продемонструвала холоднокровність і клас, обігравши Болгарію нуль три без особливих проблем. А от у поєдинках аутсайдерів суцільна інтрига. Литва та Мальта розписали бойову мирову один до одного, так само як і Нідерланди з Польщею один до одного. У цьому матчі було чимало боротьби й моментів, але жодна команда не змогла схилити шальки терезів на свій бік. Північна Ірландія на виїзді не мала проблем із Люксембургом, упевнена перемога один до трьох. І нарешті головна сенсація дня. Словаччина вразила всю Європу, здолавши Німеччину з рахунком два нуль. Німці створювали моменти, але словацька стіна вистояла, а контратаки господарів стали фатальними. Це результат, який ще довго обговорюватимуть уболівальники. Футбольний вечір подарував і фаворитів, і сюрпризи, і драми. Саме за це ми так любимо кваліфікаційні матчі.